Як зрозуміти математику? Поради від репетитора. Я вже четвертий рік навчаю дітей, прививаю їм любов до цієї науки, показую, що математика – це такий самий предмет, як і всі інші. Да, не саме простий, не саме легкий, його неможливо заучити, навіть можна не пробувати. Але це такий самий предмет шкільний, як і всі інші. І я думаю, кожен з нас хоче його зрозуміти. Будь це ЗНО, да, ввели ЗНО обов'язково математику, в цьому році було ММТ, але все одно математика там обов'язково, тобто хочете не хочете, а навіть для ЗНО її зрозуміти потрібно. А також для оцінки в атестаті для багато кого це має важливу роль. Ну і мені як математику, да, зрозуміло, що це настільки важлива наука, без неї настільки, ну, нікуди. Вона формує наше мислення, як ми робимо, як ми діємо, да? Тільки вона формує логічне мислення, це маємо всі розуміти, і про що я не раз наголошую своїм учням. Та й, в принципі, я думаю, математика до 7 класу, навіть не думаю, а <laughs> переконана, до 7 класу вона необхідна. Тому що відсотки, додавати, віднімати, множити, розв'язувати якісь елементарні логічні задачі ми повинні вміти. Хочемо ми це чи не хочемо. Тому давайте вже нарешті розберемо, що потрібно робити, щоб її нарешті зрозуміти. Перший пункт такий досить цікавий, да? <laughs> Перестаньте нить. Перестаньте нить, що ви не розумієте, що ви не можете її вивчити, що нам ніяк не дається, що от до 7 класу ще більш-менш я розумів, там був відмінником, а після 7 класу все, математика стала якась незрозуміла. Ні, вона якою була, такою і залишилась. Просто, можливо, ти перестав вчитися, можливо, тебе зовсім інші інтереси з'явилися. А математику потрібно вчити. Тому закругляємося і йдемо далі. Якщо ти настроєний на те, щоб вивчити математику, потрібно працювати і перестати жалітися на те, яка математика нереальна наука. Другий пункт. Визнач свій реальний рівень знань. Навіщо? Дивись, неможливо говорити, що я не знаю математику, от я не знаю, як розв'язувати, наприклад, там, квадратичне рівняння, а все інше я розумію. Якщо ти не розумієш квадратне рівняння, значить ти до цього теми також розумів на проценту 50, 70, це в кращому випадку. Математика – це поступова наука. В ній неможливо спочатку, відповідно, не розуміти, не розуміти, а потім як зрозуміти усе, да? Тобто, наприклад, ти не розумієш, там, як розкривати дужки, множити числа, там, додавати, віднімати, ну, задачі по функціям ти розв'язуєш отак от. Ні, в математиці так не працює. Математика поступова наука. Щоб перейти на наступну сходинку, потрібно пройти всі інші. Тільки тоді ти можеш перейти на іншу. Оце про математику. Третій пункт. Перестань списувати в школі.
Я думаю, так ви прийшли на це відео, да, у вас явно проблеми в математиці в школі, або ви знаєте на середній. І щоб якось підняти оцінку в школі, да, щоб батьки не сварилися, ви списуєте, да, штучно піднімаєте свій рівень знань. Но повірте, ви від цього нікому краще не зробите. Ну нікому. Ні батькам, ні собі, ні вчителям. Ви маєте це розуміти. І ви вже настільки будете звикати, те, що ви не знаєте, ай, спишу якось там, знайду якісь програми, да, які там ви... Ну, коротше, да, ви користуєтеся різними програмами, як репетитор знає, відповідно, да. Але ви цим не робите краще нікому, бо в першу чергу робите гірше собі, тому що ви перестаєте вчитися ще більше, ви перестаєте бути змотивовані. А як класно, коли ти щось довго сидиш, розбираєш, і так, і сяк крутиш, а потім воно тебе виходить. І ти приходиш в школу, пишеш ту контрольну, хай це буде твоя сімерка, ну це буде твоя сімерка. Я думаю, ви розумієте, за що. Четвертий пункт випливає з всіх інших попередніх. Зрозумій, коли в тебе почались проблеми з математикою, з якого саме класу. Да? Наприклад, ти там до сьомий клас ще розумів, восьмий плюс-мінус, а далі пішли нерівності, пішла тригонометрія, пішла більш складніша геометрія, і ти далі вже перестав розуміти. Да? Чи там, наприклад, до п'ятого класу ти <laughs> рахувати, додавати, віднімати, ти навчився, а все інше для тебе залишилось чимось таким нереальним. Да? Тобто визнач, з якого класу тебе почались проблеми. Для чого? Для того, щоб почати з цього класу вивчати математику. Тому що, як я говорила, ви не можете перейти на наступну сходинку, не пройшовши всі попередні. Математика працює тільки так. Я думаю, така часта практика, да, особливо коли до мене приходять діти не ЗНО, да, ЗНО все просто. Починаємо з 7 класу зазвичай і йдемо далі. А от коли приходять, наприклад, там 8, 9 клас, вони кажуть, от я все, в принципі, розумію, поясніть мені цю тему. Як репетитор цього саме найбільш не люблю. Чому? Тому що, як я говорила, ну, не можна просто розібрати одну тему і ти зрозумієш всю математику. Ні. Якщо ти вже не зрозумів цю тему, значить і до того в тебе були проблеми. І щоб вирішити цю проблему, потрібно вирішити всі попередні проблеми з математикою. Тільки тоді можна переходити до наступної. Да? Наприклад, ти не розумієш теорему синусів, ну, можливо, ти не розумієш, що таке в принципі синуси, да? А ти не розумієш трикутники тему, ти не розумієш, які є трикутники. Теорема синусів, там задачі, ну, включається теорема Піфагора, відповідно, властивості там бісектрис і так далі. Да? Тобто ці всі теми також потрібно розуміти. Тільки тоді там можна засвоїти класно теорему синусів.
А шостий пункт вам сподобається. Це не потрібно заучувати формули. А коли я займаюся з дітьми, я в першу чергу вчу їх зрозуміти формулу. Наприклад, у нас є теорема, там, ну давайте нажмемо теорему, а візьмемо площу, да? Площа трикутника. Там все просто. У нас є три основних формули, да, через дві сторони і кут між ними, через сторону висоту, відповідно, через три сторони. Я думаю, ви замітили, як я проговорила. Тобто я не назвала одна друга А на H, да? Толку з цих букв, якщо ви їх не розумієте. Але якщо ви скажете, що це дорівнює півдобуток сторони на висоту, ну, в трикутника там всюди півдобуток, да? В принципі. Бо в паралелограмах нема півдобутка, бачите, як легко запам'ятовувати. Ну, це елементарно насправді. Тобто, але коли ви запам'ятаєте саме півдобуток сторони на висоту, ви в задачах зможете її використати. Тобто ви будете розуміти, ага, мені треба сторона, мені потрібна висота. А коли у вас буде А і H, що це за А і H? Яка А і H? То це зовсім не зрозуміло. Так само там, наприклад, теорема синусів, да? Що це сторона до синуса кута. Тобто, відповідно, коли ви будете вчити А на синус альфа дорівнює Б на синус бета, ну, ви це не будете розуміти, відповідно. Вам потрібно вчити саме словесно і розбирати, що яка буква означає. І розуміти це на малюнку. Це теж дуже досить ключове. Тобто не заучте формули. Да? Наприклад, дуже класно вчити саме синуси, косинуси. 100% що вам потрібно знати, як і в школі, так і на ЗНО. Без нього нікуди. Да? Що ви будете вчити, відповідно, що це А на С, Б на С, там, Б на А і А на Б. Що за А на Б? <laughs> Які А на Б там? Ну, тобто це зовсім, ну, ви не зможете це використати. Як ви це використаєте? Ви що, ці букви всі знаєте, у вас малюнки однакові? Ні. Але що ви вчите, наприклад, що синус – це відношення, ну, відношення – це поділити завжди, що це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ого, тобто ви подивилися і поставили там кут, да, на прямокутному трикутнику, протилежний катет до гіпотенузи, да? О, а це вже понятно. І ви вже, якщо ви таке заучили, да, запам'ятали, ви вже це в задачах зможете використовувати. От і все. І такий неприємний пункт, але він є, це практика. Математика без практики – це, ну, <laughs> як село без церкви, да? Тобто це ніяк. Математиці потрібно багато розв'язувати. Дуже багато розв'язувати. Неможливо, що ти там порозв'язував якийсь там період, да, місяць порозв'язував, і все, ти вивчив математику. Ні.
Взагалі ні. Не працює так. Математика – це постійна практика, це постійно ти розв'язуєш задачі, ти постійно відпрацьовуєш свої навички, ти йдеш до складніших задач, відповідно. Да? Тобто, коли ти от визначив свій реальний рівень знань, да, зрозумів, з якого класу тебе почались проблеми, наприклад, там з сьомого, да, ти почав повторювати там формули скороченого множення, групування, множення дужки на дужки, розкриття дужок, да, відповідно, це якщо брати алгебру. Ну, з сьомим класом геометрії плюс-мінус, звичайно, у вас проблем нема. Ви плюс-мінус, що таке трикутник, бісектриса, медіана, плюс-мінус 80% ви розумієте, відповідно. А от алгебру, звичайно, ні. Тобто ви розібралися з цим, да, і зрозуміло, що спочатку ви просто в упор використовуєте формулу, да, там, наприклад, скороченого множення, потім ви використовуєте у виразах, тобто ще й спрощуєте разом, відповідно, да, потім в рівняння, тобто ви там розкрили дужки, відповідно, за формулу, спростили, звели подібні, вийшла лінія рівняння, розв'язали. І так з кожним шляхом ви будете там ускладнювати свої дії, відповідно, да. І тільки так. По-іншому запам'ятати, зрозуміти математику, та неможливо по-іншому. Розуміння математики, розуміння, чому так, от прям це все приходить тільки після того, як ви почнете з нею працювати, як ви почнете трошки нудно, не завжди це весело. Хоча не знаю, мені особисто завжди прикольно, типу, коли там в кінці рівняння виходить якась прям, ну, якийсь маленький вираз. Ну, мені класно, мені подобається, я це кайфую. Відповідно. Я думаю, коли ви порозв'язуєте там пару цих, і коли у вас отаке було рівняння, а відповідь вийшла одиниця, ви такі, типу, йо пересете. Ну, зазвичай в дітей класна реакція на це, це прикольно. Да? Коли якісь задачі цікаві, там, логічні, які до того для вас здавалися чимось нереальним, а після цього здаються класними. Тобто математика – це практика, і чим більше ви будете розв'язувати, тим більше ви її полюбите. І класним способом для того, щоб полюбити, надихнутися, зрозуміти, наскільки це класна наука, це дивитися різні відео, різні фільми, читати книги про математиків. Повірте, там настільки багато класних, деколи прям якихось божевільних фактів, що ви навіть собі не уявляєте. Це насправді, ну, що то з чим. Тому не накручуйте себе відносно математики, як ви побачили, є класні фільми про математики, які вас можуть змотивувати дуже круто. Математика, в принципі, не дуже складна наука. Якщо над нею працювати, якщо ви приложите зусилля, да, ви її освоїте як будь-яку іншу науку. Математика – це та сама мова. Якщо ви будете в неї працювати, ви її полюбите, ви її однозначно полюбите. Її неможливо не полюбити. Математика стає як певний стиль мислення, і <laughs> вам сподобається, головне почати. А на цьому все. З вами була Іра Козачок. До зустрічі!